Вітаю! Ви дивитеся «ВІККА підсумки». Мене звати Олеся Омельченко. Далі огляд найважливіших і найцікавіших подій Черкас та області. Починаємо! Графіки аварійних відключень почали застосовувати на Черкащині. Усе через посилення воєнних дій та атаки ворога на енергосистему. Такі графіки не є чітким погодинним планом, пояснили в обленерго. Це перелік адрес, до яких можуть бути застосовані відключення у випадках, коли необхідно дуже швидко і у великих обсягах знизити навантаження. Енергетики просять черкащан не вмикати одночасно кілька потужних приладів, особливо у години пік. Заробляли на ухилянтах, отримали підозру. СБУ викрила ділків, які за долари вирішували питання з медкомісією та оформленням відстрочки. Організатора схеми затримали на гарячому. Яке покарання йому загрожує – далі. Чергову схему ухилення від мобілізації ліквідували на Черкащині. За матеріалами справи, 64-річний переселенець із Селидового на початку повномасштабної переїхав до Уманського району. Там обійняв посаду спеціаліста земельного відділу однієї з міськрад. За хабарі чиновник вирішував питання з ТЦК. Для реалізації схеми зловмисник залучив лікаря, члена ВЛК, який підробляв меддовідки. На підставі фейкових діагнозів чоловіки призовного віку отримували відстрочку від мобілізації. Крім того, встановлено, що чиновник поширював на власній сторінці в заборонених однокласниках коментарі на підтримку російського вторгнення. Співробітники СБУ затримали організатора на гарячому під час отримання коштів. Обом фігурантам оголосили підозри.
За статтею 369 прим. 2 – це за зловживання впливом, та за статтею 436 прим. 2 – це за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Зловмисникам загрожує до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Квартири подарували 5 сім'ям, які втратили рідну людину на фронті. Така ініціатива командування Азову, яку підтримав місцевий забудовник. У Черкасах рідні 5 загиблих воїнів отримали нові квартири. Ганна Дерев'янко, мама захисника Маріуполя Олександра на позивний «Адамс», зізнається, емоції складні.
Про мене попіклувалися. Про мене попіклувалися те, що робили азовці завжди, вони піклувалися про родини своїх полеглих побратимів, вони це зробили сьогоднішнім жестом. Це приємно і це. Але я би воліла, щоб цю квартиру отримав Саша сам.
Голова компанії «Райагробуд» Альберт Норченко зазначив, що допомога родинам полеглих воїнів на цьому не завершиться.
Я скажу, коли я перший раз почув про цю ідею, я зразу сказав, що я зроблю все можливе, що в моїх силах для того, щоб ця подія відбулася.
Ініціатори ідеї – командування 3-го армійського корпусу ЗСУ. Родини обирали шляхом жеребкування. За глобальну мету собі ставлять забезпечити житлом весь рух.
Ми віддали пріоритет сім'ям загиблих наших, домовилися з забудовником, і в його вже побудованому будинку видали сьогодні 5 квартир. Далі буде ще там близько порядка 20, вони теж будуть йти як родичам загиблим, так пораненим, так і всім, хто заслужив цього.
Навіть слово лікує. У Черкаському онкоцентрі провели своєрідний день відкритих дверей. Розповіли, як працює не так давно створений відділ паліативної допомоги та реабілітації. Тут працюють як із тілом, так і з душевним самопочуттям.
Паліативна допомога – це не лише про лікування, це про турботу, про підтримку, це про силу малесеньких таких елементів, слів, дотик, просто тепле щире слово. І ми хочемо, щоб це не тільки було в лікарських кабінетах, а і в широкому суспільному просторі.
День у центрі паліативної допомоги та реабілітації Черкаського онкоцентру розпочався із відкритого заняття «Рух заради відновлення». Його учасники – пацієнти, які проходять реабілітацію після хіміотерапії, операцій чи тривалого лікування.
У нас більше, 150 це точно було пацієнтів, може трошки більше, так по статистиці точно вам не скажу, але більша частина пацієнтів задоволені, вони відновили свої функції, деякі повернулися на роботу, деякі навіть займаються спортом, не на олімпійську збірну, звісно, але вони роблять дуже багато таких фізичних вправ.
Фахівці кажуть, реабілітація для онкопацієнтів в Україні тільки починає розвиватися.
Питань дуже багато і це треба розвивати. У нас реабілітація наче почала розвиватися, але дуже повільно. І тому треба якомога більше це дати на широкий простір.
Після фізичних вправ терапія мистецтвом. Разом із психологами пацієнти створили малюнок під назвою «Ми разом».
Через малюнок людині легше передати свій внутрішній стан, його переживання, страхи, тривогу, що його турбує на даному моменті. Якщо це неможливо або тяжко озвучити йому словами, через малюнок це буде найкращий, найлегший варіант людині так краще проявити свої емоції.
Серед учасниць майстер-класу пацієнтка Марина Літвінова. Жінка проходить курс лікування та реабілітації і зізнається, завдяки лікарям уже відчуває полегшення.
У мене онкологія, і в мене дуже Боліла, дуже болі великі були, не могли поняти, що. І знайшли, в общем, конкретно, що почали обезболювати, почали піднімати гемоглобін. Благодаря лікарям я тут набрала вагу, я набрала 45 кілограм. Дуже, дуже тут хорошо кормлять, дуже хорошо, ну, доглядають, дуже все отлично. Ну, жалоб вообще абсолютно ніяких немає.
На завершення музична терапія. Скрипалька Юлія Бунь-Волкотруб в онкоцентрі часта гостя.
Мені просто зателефонували, попросили зіграти для такої важливої місії. Я тоді ще не знала взагалі, що це таке, але я ніколи не відмовляла, коли це щось благодійне або це якась допомога іншим людям. Тому, звичайно, погодилась, і ось наша співпраця вже триває дуже багато років.
Юлія каже, емоції пацієнтів – найцінніша нагорода.
Я бачила неодноразово, як хтось навіть плакав. Для мене це така реакція дуже, теж іноді хочеться плакати. Я розумію, що у них якісь свої емоції, в мене свої емоції. Найчастіше реагують дуже-дуже тепло.
Медики наголошують, паліативна допомога – це не лише про лікування, а насамперед про людяність і підтримку, адже турбота та увага – це теж частина одужання. У місті Пореч, Хорватія, відбувся чемпіонат світу з таеквон-до. Змагалися майже 1500 спортсменів із 57 країн світу. У складі національної збірної України гідно виступили спортсмени з Черкащини. Здобули високі нагороди, зробивши вагомий внесок у командний успіх України. Загальний здобуток черкащан – 5 золотих медалей, 11 срібних та 10 бронзових. Збірна ж України посіла перше загальнокомандне місце серед юнаків. Тренери черкащан Влад Миколаєнко та Євгеній Грицай. Поки черкащани шукають способи зігрітися, на фейсбуці Черкаського зоопарку показали тих, хто холоду не боїться. Активні і кумедні видри річкові. Видра хижий ссавець сімейства куницевих. Звикли ловити рибу у воді, витримують під водою до 2 хвилин, харчуються відповідно рибою. Зберігати тепло тіла їм допомагає двошаровий покрив шерсті. Черкащани і гості міста мають нагоду роздивитися тваринок наживо у Черкаському зоопарку. Це поки всі найважливіші новини. Більше подій на сайті Вікка.UA. Підписуйтеся на телеканал ВІККА в YouTube, щоб нічого не пропустити. До зустрічі!